Розлади центральної нервової системи у дитини можуть бути спричинені різними факторами. Це і генетичні чинники та вроджені аномалії, а також інфекції, травми або стреси. Аби допомогти родині точніше і швидше зрозуміти причини дитячих розладів, у реабілітаційному центрі працюють дитячі психологи.
Це вирішується загальною командою спочатку. Ну, зазвичай так, майже всі дітки, які сюди потрапляють, вони отримують психологічну допомогу.
Психолог визначає природу порушень та їхній вплив на психічний стан дитини.
Обов'язково це збір анамнезу, розпитування мами щодо розвитку дитини, як проходили вагітність, пологи, тобто все це має значення для того, щоб я склала собі картинку про те, що з дитиною відбувається і якої корекції вона потребує.
Далі фахівець працює за індивідуальною стратегією та підходами до кожної дитини.
Уся наша взаємодія відбувається через гру, через якісь вправи, це творчість, це малювання, це ліплення, це пісок, це там програвання якихось етюдів маленьких. Так? Це все відбувається, вся терапія, вся корекція відбувається через гру.
Одним із ефективних та найбільш улюблених дітьми методів є пісочна терапія.
Гра з піском, вона універсальна, діти майже всі дуже-дуже це полюбляють. Як це відбувається? Я відкриваю дитині столик з піском, ми з ним знайомимося, обов'язково торкаємося ручками, тобто дитина тактильно спочатку знайомиться з піском, відчуває його, можна пощупати, посипати, я показую його різні властивості, ми описуємо там холодний, він теплий. Далі вже більш глибинна робота, це в мене є великий стелаж, там де велика кількість маленьких іграшок по типу скіндерів. То коли я бачу якусь проблему, да, у дитини, якесь питання, яке нам треба вирішити, я направляю. Я даю завдання, він обирає фігурки, які йому сам обирає, які йому потрібні, і там потім розгортається цілий пісочний всесвіт, і дитина відіграє якісь свої думки, якесь напруження. Вона відіграє через ось цю історію, тобто ми її промовляємо, я направляю якось, даю тему, і дитина вже розгортає і проробляє свої якісь внутрішні потреби через ось цю гру. Також це просто класний метод для Релаксації, тобто коли напруження, коли тривога, коли ще щось, тобто дитина, взаємодіючи з <clears throat> цим природнім матеріалом, вона просто миттєво знімає напругу.
Робота дитячого психолога – це не тільки усунення проблем, це обов'язково розвиток дитини.
Дуже багато занять з розвитку пам'яті, уваги, мислення. Тобто все це ми робимо комплексно, заняття побудовано з декількох частин. Це може бути розвиток, і релаксація, і корекція. Ну, все залежить від дитини і від тої програми, яку я для неї виконую. Так? Для кожної дитини це зазвичай індивідуально. В кабінеті дуже багато іграшок різноманітних. Там це і кухня, це ляльки, це машинки, це розвивальні якісь там пірамідки, сортери. Все, все, все це використовується в залежності від того, яка дитина зараз на занятті. Ми малюємо різними, да, засобами, і фарбами, і олівцями, і фломастерами. Тобто, що дитина обирає, або що я обрала, да, сьогодні за метод роботи, це ліплення, це, ну, тобто, психогімнастика, це якісь вправи, направлені на корекцію якихось станів дитини, або там тривожність, або страх. Це може бути вправи на релаксацію, коли дитина, ну, коли я знаю, що дитина там дуже напружена або гіперактивна, це вправи на регуляцію активності. Так?
Психолог працює в команді з іншими спеціалістами центру, щоб забезпечити комплексний підхід до дитячого розвитку, а також обов'язково надає рекомендації батькам, аби закріпити результат, отриманий під час терапії.